Вітаю на каналі. І сьогодні в нас за планом обробка кущів. Сьогодні буду обробляти смородину, агрус, лохину, жимолість та інші кущі, які в мене ростуть на ділянці. Буду використовувати препарат брунька. Він буває от в таких бутилочках, мала фасовка двадцять мілілітрів. І для тих, для тих, у кого об'єми, рекомендую звертати увагу на великі отакі паки. Якщо робити перерахунок за об'ємом препарату, ось такі великі пляшки, вони як мінімум в два рази відрізняються за ціною. Тобто в перерахунку на об'єм речовини цей, такі бутилки будуть більш вигідні. Чому саме цей препарат? Не роблю ніякої реклами, але якщо звернути увагу на вміст діючих речовин, то тут зібрані дуже потужні е, хімічні речовини з подовженим терміном дії. Тобто вони системні, вони не як звичайний, наприклад, мідний купорос е, роблять поверхневу обробку, а вони всмоктуються всередину рослини і більш тривалий час діють як захист. Дозування проводимо за інструкцією, не перевищуємо доз, тому що ці препарати, вони є системними, вони добре всмоктуються в рослину і зовсім не потрібно робити якусь підвищену обробку, там більше або менше цих препаратів. Вони і так добре всмокчуться в рослину і будуть розподілюватись в рослині з соком самої рослини. Як я казав, буду оброблювати лохину. В неї вже такі ось бруньки майже скоро будуть розкриватися. Буде обробка смородини. Бачите, вона ось вже бруньки в неї розкриваються, вже починає виходити листя. І саме для цього препарату це дуже добре, тому що він буде е, діяти на лист, і крізь ці вже напіврозпущені бруньки він буде всмоктуватись в саму рослину. Така сама ситуація з бруньками на жимолості. Бачите, вони вже, це дуже рання культура, і вона вже е, свої бруньки готова розкривати. Ще трішки тепла, і вона вже зацвіте. І ось ожина. Вона також вже розпускає свої бруньки, і цей препарат буде дуже добре всмоктуватись в саму рослину і буде діяти як захисник саме зсередини самої рослини. Агрус ще у нас трішечки спить, але деякі пагони вже також починають викидувати перші листочки. Тому також для цієї культури будемо використовувати саме цей препарат. Червона смородина ще спить, Вона виходить пізніше, ніж чорна, але все одно буде оброблена цим препаратом одночасно. Ірга виходить трішки пізніше, ніж смородина, агрус та жимолість, але все одно ось деякі бруньки вже починають розпускатися. Сьогодні у нас вже середина березня, пригріває сонечко, і тому вже, бачите, багато вже рослин вже готуються до виходу. Ось, наприклад, ще один кущ агрусу, більш дорослий, і він вже також викидає перші свої листя. Буду використовувати акумуляторний оприскувач, ось такий. Вони бувають різні, за різним літражем, кожен підбирає під себе. І буду використовувати ось таку насадку для розприскування. Вона дає дуже гарне розсіювання, і таким чином я заощаджую препарат, який розпиляю. Трішки зауважень щодо препарату брунька. Це хімічний препарат, він дуже подовженої дії, і його використовують від першого розпускання бруньок до формування суцвіть. Тобто цей препарат не можна використовувати під час цвітіння, тому що бджоли, які будуть запилювати ваші рослини, вони також будуть під дією цього препарату, і ви просто потруїте всіх бджіл, які будуть ваші рослини запилювати. Може, хтось за це не дуже і переймається, але майте на увазі, що не буде бджіл, то і врожаю у вас не буде. Тому дуже до цього ставтесь з розумінням. Рослині нічого не буде, якщо ви будете робити обробку цим препаратом під час цвітіння. Рослина як цвіла, так вона і буде цвісти. А ось бджоли всі загинуть. На сьогодні все. Зараз почну свою обробку. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. До наступних відео.